Кредитним комітетом. Відповідно до пояснень, отриманих від представника позивача, він сказав, що наразі на сьогоднішній день щодо позичальника немає якихось затверджених програм, які б надали можливості укласти мирову угоду. Однак і сам позичальник, і я як його представник заявляю, що бажання укласти мирову угоду на умовах певної реструктуризації заборгованості було, є і підтверджується це бажання.
Ну, тільки в усному порядку, тобто, оце я хотів додати до своєї думки.
Що в усному порядку?
Є таке бажання. Ну, до банка, вибачте, треба звернутися як мінімум хоча б з якоюсь письмовою заявою, не тільки усно, щоб були певні докази звернення, відповідно, щоб банк відреагував. От і все.
А взагалі є можливість укласти мирову угоду, реструктуризацію?
Ну, завжди є можливість, тільки треба викласти це письмово, в заяві, в своєму зверненні, певні якісь обставини, які виникли життєві, виникли по причинам по несплаті по кредиту, і відповідно, як ви бачите дальнішу співпрацю з банком, ну і як ви бачите погашення. Тобто це однозначно треба робити, тільки письмово, щоб банк, кажу, повторюсь вже, щоб міг відреагувати.
А є можливість клопотати перед судом про оголошення перерви для такого врегулювання спору?
Ну, це ваше право, я не можу вам вказувати, що вам діяти, як по процесу.
Бо в минулому судовому засіданні я таке клопотання подавав, однак суд сказав, що відсутність банку і його позиції щодо цього питання перешкоджає його задоволенню.
Ну, якщо ви виступите з таким клопотанням, я, як представник ПАТ «Візбанк», я готовий підтримати таке ж саме клопотання, бо ну, нема смислу, ну, банк не ставить перед себе, що там з'їдати клієнта чи там ставити якісь реалізації майна або примусово щось здійснювати. Банк завжди йде на зустріч клієнту, просто станом на сьогодні, ну реально від позичальника немає жодного звернення про врегулювання питань.
Ну, тоді, відповідно до озвученого в даному судовому засіданні, відповідач просить суд все ж таки оголосити перерву, оскільки це перше засідання, коли є представник позивача в справі, і він підтвердив можливість укладення такої реструктуризації і є клопотання відповідним чином оформлено.
От і все.
Який срок вам необхідно для вирішення питання щодо укладення мирової угоди?
З боку банку я не готовий назвати строк, чесно вам говорю. Не 10 днів, не 5 днів, не місяць, навіть не знаю. Будемо діяти в межах вимог цивільно-процесуального кодексу, вже будемо дивитися. Буде звернення, будемо на нього реагувати, відповідно, зустрічатися, тут про щось говорити.
Ну, клопотання тоді на 2 тижні відкласти, є письмово.
На 2 тижні можливості суду немає відкласти, тому що суд, головуючий по справі суддя відбуває відпустку 3 серпня. Є можливість відкласти до 31 липня включно.
Ну, я думаю, що ми не вспіємо врегулювати питання.
Тоді може на більш тривалий срок.
100%. То до 31-го тільки якщо якийсь певний пакет документів, якщо банк буде витребувати певні якісь фінансові доходи, щоб, ну, вивчити повністю справу, то тільки то ми встигнемо і зробити. А так, щоб ми якийсь документ подали на визнання суду, нереально.
Тобто до 30, до 31 липня є неможливим укласти.
Ну, я з боку банку це нереально.
Добре, суд оголошує перерву, надає сторонам право, можливість врегулювати питання мировою угодою. Присядьте.
Дякую.
До 17 вересня на 10 годину.